Та всім привіт! Сьогодні будемо грати в Tower of Hell з одним життям нафіг. Куди ми. А, я пон. Треба перейти на іншу катку. Тому що це не буде вже грузитись зараз. Секретка, ніхера себе. Офигеть не встать. А я прошляпив би цілу секретку. А, крестики, нолики, две. Ну, хтось поставте. Я... Никто не хочет. Короче, пофиг. Крестики, нолики, две Миланы в домике. Опа. Катка, окей. Ну, у нас буде, напевно. Подивимося, зараз просто як буду йти це все. А чому час не йде? Або це опять поломана катка. Зараз я подивлюсь, тому що якщо ці поломані катки, я думаю, да, це, напевно, поломана катка. Типа тепер є така фігня, типа, що час може просто застивати в тавері, в пробашнях, і все, він просто не рухається. І для цього приходиться завжди перепроходити. Так. Це теж поломано, ну ёб твою мать, ну а де нормально? Я, ну, ми можемо і такі грати, просто мені за це не будуть давати монети, не буду лишатися уровень, якби для цього. Так собі, в будь-який момент просто воно може типа вже початися. Та катка, типа, час відморозитись. Це собі таке дійство. Все. Ні, це теж ні. Я вже, та давай, дайте мені. Дайте мені вже норм катку, <laughs> якби. Давай так останній раз. Якщо ні, то я зараз просто виходжу з тавера. Ну-ну. І робоча, слава тебе, Боже. Ну, тут хвилина часу, тому давайте розміночка якби. Я казав, це розминка, тому ми можемо помирати, якби. Що я казав? А, у нас буде, якщо то три башти. Так, ну якщо подивитися по часу, просто якщо буде дуже довгий ролик, то стільки дві. Якщо зараз ця башта поміняється, і будемо грати в наступну. Типа це буде, як вже викреслюється одна башня, а да, якби. Та ми можемо ще грати тільки буде в дві. Просто інтересно, чи уровень зараз перезагрузиться, бо якщо ні, ну бо це буде опять грати башню ада. Кажу, мені треба розімнатися, я помиляюсь, що 5 секунд на одному тому ж самому місці. Розміночка.
Щось нове? Ні, нічого нового. Так, ми тепер ще не можемо купляти ніякі бафи, ми тільки можемо купляти ухудшення, що я сьогодні, можливо, зроблю. Подовж відео куплю якийсь, не знаю, фью. Може, плюс раунд. Це може самому мені нашкодити, но пофіг. Я знаю, а в плюс раундах може попастись іноді секретка, типу купити так випадково плюс раунд, типу тобі попалась секретка. Ні, не може так бути. Все, окей, ура, переначати. Ніфіга! Мы попали. Ми попали на секретку, яка. Я просто не зможу, да, проходити чи ні? Як це працює? Як ця секретка працює, я не пам'ятаю. Чи я можу подальше буду проходити чи ні? Та, йому ця секретка попадається вроде бы в про тавері, мені здається, тому що в обичному тавері я ніколи її не бачив. А, я можу купити плюс раунд, якби. Тому що людям тут так бачу багато чого проходить, тому не жалею своїх денег, купляємо плюс раунд. Ось тут в мене щось підлагує, я не знаю. А, це, певно, до цієї секретки, типу ми до неї доходимо, в мене, бачите, в мене взагалі починає жутко лагати. Ёб твою мать. А вот это я не люблю цей уровень, ну бля. А хотіла піти до тої секретки. Ну, напевно, б так не работала би вже. Короче, що куди? Ну ми зміняємо башту, як я казав, типу, у нас тепер лишається одна башта для проходження. Не виходить пройти, то все. Давай, виходь. Не виходить, якби пройти ту башту, все, якби, в наступній серії, якби. І так, ми. А я проти. Давайте, ой, я ненавижу цей уровень, тут дуже легко здохнуть. Такі от тапочки. Ёб твою мать. Ну давайте. Раз, два, три. А, так воно ще виштовхує в іншу сторону. Ёб твою мать, я не знав про це. Окей, у нас є час. Якби до першої смерті, а ця перша смерть може. О, на цих раундах вона може дуже швидко настати. Я не знав реально, що воно так, именно так працює. Я не знаю, мене може щось лагає тавер, не знаю, за чого це. Він от жорстко підлагує сьогодні. Та сьогодні Tower of Hell просто підводить нафіг. Вот що я можу сказати на свій захист, що мене сьогодні реально Tower of Hell жутко підводить. Опа.
Все, хух. Хоча б перший уровень пройшли, ще не Ой, ёб твою. Оце, напевно, самі тяжкіші уровня в Tower of Hell. Такий вот, от я ненавижу именно цю. Тому що вони тут ніколи не вгадаєш, як що. І в них ще кожного разу в цих кубиках різні таймінги. Типа цей уровень як переначається, типа в кубиках завжди різні таймінги цих. Мене це бісить, що реально. І так, типа, можна було би запам'ятати, типа, таймінг кубіка, а так ні, тому що в них завжди різні, типа, таймінги. Собі як хочуть, так і работають, якби. О, я не пам'ятаю, як цей уровень проходити. Ні, типа, його проходив багато вже раз, але я забув як. А, все, я собі нагадав. Ми маємо дочекатись зараз тих, як вона, ця от фігня має впасти вниз. Ми маємо на неї приземлитися. Приземлились. Тепер ми якось маємо приземлитися на ту от фігню, щоб задати теж як. Опа. Все нормально, якби. Перших скільки? Перших три раунди ми пройшли. Вони, кстати, перші три раунди дуже тяжкі. Ну, про другий я не скажу дуже, типа, ну перший і третій дуже тяжкі. Ну, для мене третій, перший теж зараз тяжкий, тому що я його навіть майже не вмію проходити. Ніколи не можу знати, як іменно там правильно проходити. Ну, ви самі побачили, що типа, я не знав, що там та фігня в іншу вообще сторону їде. Він мені просто рідко навіть попадається, і я типа, його не дуже типа, вмію проходити. Ну, у нас ще є купа часу, якби. Главне, не здохнути, якби. Тому ми поки що просто уверенно стрибаємо. Просто проходимо, ну, просто проходимо тавер. Ми нічого тут не маємо, типа, дуже такого зробити. Отут я би використовував би завжди, я вам би радив навіть використовувати самим shift. Тому що іноді shift може якраз тако підрівняти в тих місцях, де от дуже тяжко. Підрівнятися, типа, ви просто будете битись в потолок і не зможете типа, як переміститись. Типа. Наприклад, ви буваєте тут, типа, вам треба якось такого брону. У, все. А, це не оце я вам скажу нечесно, що вони зробили. Тому що я б так би пройшов, а тепер я можу пройти, але це не буде рахуватися як проходження Tower of Hell, чесно. Ну, спасибо. А так, я би сьогодні, можливо, могли б і пройти, тому що реально уровня зараз тут дуже легкі. Ну, я все-таки пройду, якби, типа, ми маємо вже навіть що то можна пройти, нам все одно. Ну, це вже не рахується як нормально, типу, пройти, тому що я хотів без щита, не можна помирати. Ні, ну я по факту, коли стою на лазері, я можу типу, зробити, типа, що я типа, падаю, все, типа, моя акція закінчиться. Можна якби, чому би і ні, но Я вже піду, тому що я от на тих кубиках вже інакше це було б сильно нечесно, тому просто, типа, ну ти маєш типа по-реальному померти, а не просто собі впасти і типа все. Ну, все одно в тавру я дограю, певно, цю катку, типа, ну бо як? 100, 250 монет заробити, плюс уровня, а я, як ви згодні, знаєте, я можу тут положити розовий хоча б німб, хочу хоча б якийсь німб получити в тавері. І от зробити, типа, достіження там в тавері якісь мати, типа, як з німбами, це все. Ну, якби мені нормально, мені пофіг. Навіть якщо ви таке зробили, ну то зробили, все, мені вже не пофіг. Ні, мені якби було б ліпше, що ви б це не робили, але цей уровень я точно би не пройшов, я вам кажу вже на 100%. Ні! Ну, спасибо. Певно, в цьому закінчимо наше відео. З вами я Матвій, наче всім папа. Ну, а я попитаюсь зараз перепройти цей тавер, щоб хоча б отримати 200 якось побільше монет. Ну так, з вами я Матвій, наче всім папа. Зустрінемося.